Доброго ранку, малята! Ви на музичному занятті, і ми зараз з вами привітаємося. Добрий день вам, киці! Добрий день, собачки! Добрий день вам, жабки! Добрий день вам, мишки! Добрий день, зайнята! Добрий день, козенята! Добрий день, малята! Добрий день! Діти, сьогодні на занятті ми будемо маленькими м'ячиками. Вони дуже веселі і швидко дуже котяться, вміють весело підстрибувати. І зараз ми з вами виконаємо музично-ритмічну вправу, яка називається «Мяч». Малята, уже час м'ячиками знову стати дітками. Заплющуємо свої очі і будемо перетворюватись на малесеньких діточок. Ось весело діти плескали, ось так весело ручками ми маємо. Діти, тихіше, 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 погляньте, малята, у ліжечку хтось спить. Напевно, дівчинка втомилася і дуже хоче спати. І ми зараз з вами прослухаємо твір, який називається «Колискова».
Дітки, наш малюк заснув, тому що звучала дуже лагідна і спокійна музика. Колискова. Напевно, кожному із вас ввечері перед сном матуся чи бабуся співають колискову, лагідну пісню, щоб ви швидше заснули. Колисаночка звучить лагідно, повільно, щоб дитина заспокоїлась. Погойдаємо малюка на руках і послухаємо ще разочок пісню, яка називається «Колискова».
Діти, а яка музика звучала? А як називають цю музику? Малята, гадаю, що колискову співають не лише мами своїм дітки, а й пташки для своїх пташенят, кішки для своїх кошенят. Ось і ми зараз вивчимо пісню, яка називається Колискова. Малята, а як потрібно співати колискову? Голосно чи тихо? Так, правильно. І зараз ми з вами ознайомимося і вивчимо пісню, називається Колискова. Слухайте уважно. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяті. Дитя буде спати, котик воркотати. Ой на кота та воркота, на дитину дрімота. Зараз ми з вами проспіваємо. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой на котку, на дитину дрімота. А зараз ми з вами, так як в нас дитина спить, ми виконаємо з вами таночок, який називається м'ячик, але будемо виконувати дуже тихо.
Туп-туп-туп-туп, тупай разом з нами. Туп-туп-туп-туп, давай сміливіше, робимо завзято, з нами веселіше. Туп-туп-туп-туп, супер чарівнятко. Ю-ху! А тепер стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо вище, вище. Тось, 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 тосяю руками. Тось, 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 тосяй разом з нами. Тось, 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 давай сміливіше, робимо завзято, з нами веселіше. Тось, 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 супер чарівнятко. Ю-ху! А тепер стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо вище, вище. Ви готові? То робимо завзято, з нами веселіше.
Горобчики літали, зернятка собі шукали. Тузик недалечко там гуляв, горобчиків він налякав.
Малята, наше заняття дійшло до кінця, я вам кажу до нових зустрічей. До побачення!